Що ж, Леоніде, вітаю з перемогою вашу команду.
Дякую.
Все ж таки зустрічалися два колективи, які після відбіркового етапу здобули по три перемоги в п'яти матчах. Таке, напевно, принципово було протистояння, зважаючи на таку майже рівність. Ви все ж таки за додатковими показниками нижче опинилися. Ви за матчем з лавки спостерігали. От які ваші емоції?
Які емоції? Перемога є, то саме головне. <laughs> Позитивні. Типу, маємо три очки, це саме головне. Команда старалася. Ну, головне, що здобули три очки, і це саме головне для нас.
Що взагалі скажете по супернику? Все ж таки команда вийшла вперед, доволі довго лідирувала в рахунку, але, напевно, дуже важливим для CRO United став гол в роздягальню, як кажуть, який і гол, в принципі, з роздягальні, тому що на 21-й хвилині також зуміли забити.
Це футбол, хтось забиває, десь треба і нам забивати. Тому нам забили, це не було такої трагедії. Ми знали, що ми, типу, відіграємося. І впевнені були в хлопцях, і, як то кажуть, впевненість здобула свою суть. Тому ми перемогли і дякуючи хлопцям за самоотдачу. І, ну, хлопці старалися дійсно. Треба було якось вигравати. І оці, от, як то кажуть, переможні очки. І це додасть впевненості в майбутніх перемогах.
Що ж, ну, другий етап розпочали вже з набрання трьох очок в одному поєдинку. Завдання для команди – однозначно потрапляння до Ліги Голд.
Звісно, у нас максимальні <laughs> задачі. Ми не стоїмо на місці, ми намагаємося розвивати, тому, типу, тільки перемагати. А там ми не ставимо, типу, що, як то кажуть, віддаємося в кожному матчу, а перемоги прийдуть. Тому стараємося і працюємо над цим.
Дякую вам.
Дякую вам.